У Рівненському інституті Київського університету права відкрили капличку, освятили її на честь святителя Петра Могили, який вважається покровителем освіти, науки та мистецтва. На відповідний обряд завітало чимало представників духовенства: митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній та архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон, єпископ Закарпатський і Ужгородський Варсонофій.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш.
Благословив капличку на будівництво сам патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Вдалося зробити її за три місяці, розповідає ректор вишу, і вже на Покрову Пресвятої Богородиці всі ремонтні роботи були завершені.
Я радий, що ми маємо в цьому будинку студентський храм. Це класичний зразок європейського вузу. Тут є все. Прекрасні студентські аудиторії, тут є прекрасний студентський гуртожиток, тут є прекрасна бібліотека, комп'ютерні класи, новітні технології. І сьогодні ми маємо ще церкву. Я думаю, що наша країна буде мати в кожному місті такий вуз, як Рівненський інститут. Нам рівних в сфері освіти немає в Європі.
Привітав з освяченням каплички працівників закладу та студентів і митрополит Епіфаній, який є ректором Київської православної богословської академії, з якою співпрацює виш.
Це велична подія, адже ми освятили тут, в цьому навчальному закладі, каплицю, де всі ті, хто матимуть потребу, найперше духовну потребу, отримуватимуть тут духовну підтримку. І сьогодні ми таким собором архієреїв, інколи і не кожен храм сподобляється, щоб на його освяченні було присутньо стільки архієреїв.
Задоволені, звичайно, і студенти, адже відтепер мають у виші такий храм, де можна будь-коли прийти, поставити свічку і попросити Божої допомоги.
Я вважаю, що без духовного немає нічого матеріального і фізичного, тому ця капличка безумовно потрібна нашому університету. Наші студенти, звісно, що будуть приходити, особливо перед сесіями, після сесій, попросити щось в Господа, подякувати Господу. Я вважаю, що це дуже доречно і дуже е, очікувано.
Я вважаю, що в Європі, приклад Європи, де в кожному університеті є капличка, все-таки має місце в Україні провадити таку саму систему. Коли тебе не вистачає часу, щоб знайти кудись, піти сюди помолитися, думаю, що це безмежна класна ідея, для духовного розвитку кожного, кожного студента.
Також не менш важливим моментом заходу стало нагородження керуючого справами Рівненського інституту Київського університету права Володимира Леоновича Якимчука за заслуги з відродження духовності в Україні та утвердження помісної Української православної церкви йому вручено високу церковну нагороду – орден святого Володимира третього ступеня. Тому ректор навчального закладу сподівається, що храм стане центром духовного життя студентства, а ім'я святителя – орієнтиром у житті кожного, хто навчається і працює в інституті. Також, крім освячення каплички, у виші презентували приватну колекцію кованих робіт Ніни Крохи та фотороботи відомого митця Юрія Пісковського.
Виставка унікальна. Вона проходить в авторському проєкті Київського університету права, який називається «Інтелектуальна власність в Україні. Перлини сучасного мистецтва для студентської молоді». Цей проєкт був нами придуманий ще в дві тисячі восьмому році, і в рамках цього проєкту ми проводимо щомісячно виставки живопису, фоторобіт і багато цікавого.
Відразу дві значні події успішно відбулися в Рівненському інституті Київського університету права. Гості, студенти та викладачі отримали неабияке задоволення та духовне збагачення.